Офігеть, як ці двері відкриваються? Ось замочок відкинув. А, ось. Ага, тут рычажок. Фух, думав, вже не вийду звідси. Ось такий красень в продажу. Це Sokmoto X три Max. Універсальний апарат. Груз клас, з легкістю трансформується в грузовичок. Розміри плюс-мінус шістдесят на вісімдесят, можна перевозити кавуни, картошку, все що завгодно. Двигун тут на два кіловати, це сама потужна версія в Україні, запас ходу біля п'ятдесяти-шістдесяти кілометрів. Акумулятори сімдесят два вольта, двадцять вісім ампер, графен, ось така сучасна приборочка, лед оптика, додаткова фара, корзинка, шолом в подарунок, такі гальма. В наявності різні кольори, дизайн клас, всі ці дужки червоні. Ну а ззаду будете їхати, виглядає взагалі як Audi. Кого зацікавив, телефон залишаю під відео, доставка по Україні присутня.